Так, всім привіт! Новий заробіток на Tronix App на криптобіржі. Так, ссылочка буде в описанні під відео. Заходимо по ній, нажимаємо Start Up. Відкривається. У вас буде от тут автоматично крутити, ви можете теж закривати. От у мене вже Tronix от п'ять є. Можна тут виводити і так далі. Скорость у вас буде там один, вроді, чи що, щось таке. От внизу там, де є блискавка, це ваша скорость. Можна поповняти. Нажимаєте Boost. От. Саме менше сто можете поповняти і так далі. Оце відсотки ваші на, на тридцять днів, скільки будете заробляти там. Е, нажимаєте там сто і нажимаєте Add. От. Далі. Тут відкривається вам ссылочка. Нажимаєте посередині, відкривається вам така копірувати, заходите на Binance чи куди, на Bybit і перекидуйте сюди гривні. Щоб було чим швидше ваш був заробіток. У мене от вже п'ять є. Я сьогодні вже вивів на вивід робив на Binance, все провірено, все нормально. Я вже третій день в ньому. Я за вчора на сьогодні заробив чотири долари. І вивів зразу на Binance. Ще раз, ссылочка буде в описанні. Заходіть, поки воно працює, все нормально, вроді би все добре. Всім дякую, до побачення.